Люди, ви неймовірні винахідники, а ще ви прекрасні, дивовижні, коли підписуєтесь на мій канал, бо ви є моєю підтримкою і мотивацією. Зробіть магію, натисніть на кнопку підписатись, вподобайку на це відео, а я це побачу і буду в приємному шоці, як завжди. Переходимо до цікавого. Японці придумали ванну. Оце відкриття! А що раніше ванн не було? Ванну не просту, а таку, яка зникає, коли вам вона вже не потрібна. Lixile Bathtub – це натяжна ванна-гамак, виготовлена з тканинного поліестеру, покритого поліуретановою плівкою, що робить його водонепроникним. Ванна, яку можна просто згорнути після використання. Така ванна буде зручна в компактних житлових приміщеннях. А ще команда винахідників говорить, що така ванна допомагає заощадити воду. Lixile також стверджує, що м'якість текстилю створює більш комфортні враження від купання. А як злити воду? Злив води з ванни здійснюється через вбудовану пробку. Цікавий винахід, навіть про такий ніколи б не подумала.